Ми перейшли до війни дронів проти дронів. БПЛА тепер можуть влаштовувати засідки, перехоплювати логістику ворога та порушувати постачання. Вони також ускладнили утримання позицій. Якщо вас виявлено, вся зброя в районі негайно кинеться на ваше знищення. Ось така теза з'являється зараз у військових. І про військові тепер справи будемо говорити далі. Андрій Кривущенко, капітан, офіцер штабу батальйону «Свобода» бригади наступу Національної гвардії «Рубіж» з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю студію, слава Україні.
Героям слава, пане Андрію. Давайте розберемо цю тезу трішечки більш детально. Що мається на увазі? Це вже війна остаточно і офіційно вийшла на новий рівень. Що відбувається? Тому що я для вас підготувала декілька там таких от тез, які не очевидні для людей не військових, але, напевно, давно вже очевидні для військових. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, війна в цьому напрямку, вона вже давним-давно набрала зовсім інший формат, і на сьогоднішній день дрони будь-яких видів, типів наземних, чи це аеро, чи це вогневого ураження, вони вже давно змінили хід війни, вони дуже сильно вплинули на те, якою війна стала сьогодні. Війна дуже динамічна і стрімко змінюється. Перші спроби у нас по активному застосуванню, в першу чергу саме аеродронів, всі чудово знають, це десь 3 роки назад, коли у нас був повний паритет в цьому питанні в небі. Десь приблизно рік вже активно використовується і сьогодні в дійсності вийшли зовсім на інакший рівень. Це наземні роботизовані комплекси, які, окрім того, що забезпечують піхоту на передньому краю всім необхідним, ще й рятують життя і дуже сильно розвантажують логістику і допомагають нам виконувати бойові завдання. Так само, як і останній рік приблизно, це активне застосування дронів вогневого призначення, це на яких встановлюються автоматичні турелі важких кулеметів, гранатометів, малих гранатометів калібру, більш серйозних станкових гранатометів. Тому в дійсності, да, це новий крок, новий розвиток, і дуже добре, що ми рухаємося в цьому напрямку, а не пасемо задніх у цих питаннях.
І якщо ми вже говоримо про дрони і про їх роль у сучасній війні, я хочу нагадати для наших телеглядачів, що на ваших екранах ви вже точно бачите, я бачу, що ви бачите, Вже QR-код з тим, що для батальйону «Свободи» ми збираємо 500 000 гривень на так звану рятувальну місію «Тарган», гусеничну платформу, яка йде туди, куди небезпечно послати бійців. Завдяки ось цьому таргану можна доставляти провізію та боєкомплект, евакуйовувати поранених з переднього краю. Знову ж таки, друзі, не буває маленьких донатів, буває кожна гривня, яка рятує життя, рятує насправді життя наших хлопців. Тож долучайтеся до збору, будь ласка, просимо вас і просять бійці батальйону «Свобода». Ну а ми продовжимо. Пане Андрію, у 2023-2024 роках війна змінилася і окопи почали зникати. Це дійсно так?
Без окопів, на жаль, війна нікуди не дінеться. Все одно, як би там не було, наскільки би активно і масово би не було застосовані будь-які роботизовані комплекси на передовій, все одно вирішальне питання буде за піхотинцем. Саме піхотинці все одно вирішують, де проходить лінія бойового зіткнення, де є контроль, над якою територією наш контроль, над якою територією є контроль противника. Тому все одно без окопів ми нікуди не дінемося. Те, що вони знищуються, це абсолютно правда. Те, що із-за великого вогневого і дуже прицільного ураження саме з коптерів не дає противник змогу розкопати таку систему траншей, яку би нам хотілося бачити для безпеки наших піхотинців. Тому вони, звісно, значно зменшились, пересування ними значно зменшилось. При величезній кількості артилерійських обстрілів ці окопи руйнуються, осипаються і, на жаль, відновити ці окопи можливості немає. Ще коли ми стояли на Сіверському напрямку, ми зайшли туди на початку 23-го року, окопна лінія була вище людського зросту. Тобто для того, щоб спостерігати, були спеціальні сходинки, хлопці вилазили і тільки таким чином могли спостерігати. То на кінець 24-го року, на жаль, від цих окопів залишилась лише стежина, яка місцями навіть не доходила до півколіна. Тому говорити про те, що це окопна лінія чи якась там система укриттів, неможливо.
Пане Андрію, давайте поговоримо про ось цю кілзону. Дуже багато вже говорять і аналітики, і військові експерти, і військові говорять про те, що там вже немає лінії як такої фронту, так в класичному розумінні, так, є ось ця кілзона. Чи можемо ми поговорити про те, наскільки вона відрізняється, чи не відрізняється вона системно, технологічно на різних напрямках фронту, від чого вона залежить, її довжина, ширина, від чого залежить, тому що подекуди навіть політичні аналітики вже, на жаль, можуть застосувати фразу таку, що якесь місто хочуть зробити кілзоною, тобто зоною відчуження. Розкажіть про неї більш детально.
Дивіться, в дійсності це абсолютно правдою, що вже певний час такого розуміння, як лінія бойового зіткнення, воно дуже розмите і фактично його немає. Раніше ми чітко розуміли, там буквально до 5-7 метрів, там місцями максимум до 10 метрів місце проходження цієї лінії, яка розмежовує нас від ворога. Сьогодні настільки перемішані хлопці наші з противником, що провести лінію бойового зіткнення на діпстейту – це дуже умовно. Для нас лінія бойового зіткнення – це там, де знаходиться противник. Для когось це лінія там, куди змогли дійти наші сили. Я вже писав навіть допис з того приводу, що на сьогоднішній день лінію бойового зіткнення починають вже навіть малювати не позиції піхотні, а більше позиції БПЛА і підрозділів вогневої підтримки. Адже противник все одно просочується через наші порядки, намагається рухатися далі вперед. І коли відбуваються контактні бої там в 3-4 кілометрів в тил від піхотних позицій, то що ми можемо вважати тут лінією бойового зіткнення? Так само це і в сторону противника. Тобто сіра зона на сьогоднішній день – це навіть не в метрах мова йде, а це місцями, і це доходить до 10 кілометрів. Тому зараз я говорю саме про ширину. Тому говорити про те, що якесь місто може умовно називатися кілзоною, звісно, це таким може статися, адже, я ж повторюся ще раз, що на сьогоднішній день сіра зона становить порядку там 70 кілометрів. Любе місто невелике може попасти в цю кілзону і називатися кілзоною. Хоча по факту ми всі будемо чітко розуміти, що місто залишається під контролем України, місто залишається українським, і ми не даємо змогу його захопити противнику. Ну, якось так.
Про тактику ворога дякуємо, пане Андрію. Ну, хоча б, знаєте, потрішечки, потрішечки ти собі розумієш і збираєш картинку в голові, тому що, на щастя, люди, які поки не дотичні напряму до війська, вони хоча б можуть розуміти, про що йде мова, коли, наприклад, військові про щось пишуть дописи або ще щось, тобто хоча б аналізувати, що відбувається. Наступна теза про тактику ворога. Замість довгих ліній сили оборони покладаються на розгалужені опорні пункти та спостережні пости під прикриттям дронів, компенсуючи дефіцит 155-міліметрових снарядів. У відповідь росіяни почали зменшувати штурмові групи, бо українські дрони одразу виявляють та знищують велике скупчення. Чи це так? Чи змінилася тактика ворога, на вашу думку?
Тактика ворога змінюється час від часу в будь-якому випадку, незалежності від того, що ми намагаємося прийняти, адже всі чудово розуміють, всі читали і ознайомлені з цифрами втрат саме, зокрема, і Покровської кампанії, і всі чудово бачили і стежать за тим, що за час повномасштабного вторгнення втрати противника в особовому складі вже становить більше мільйона. І саме з цим пов'язані час від часу зміни тактик, наступальних тактик противника. Він шукає варіанти, за якими він може максимально ефективно для їх бачення здійснити безпосередньо штурмові дії. Ми, мабуть, наш підрозділ «Батальйон Свобода» пережив уже всі можливі варіанти штурмових дій від малих піхотних груп до величезних, механізовані штурми з артпідготовкою, без, з авіаударами. Одні з найстрашніших були це коли противник рухався по всій лінії фронту порядка там 70 кілометрів з інтервалами між орками були там до 50 метрів. Це була Бахмутська кампанія. І на сьогоднішній день, от за 4 місяці, що ми стоїмо на Покровському напрямку, противник вже разів, напевно, 7 точно, а може і більше, змінював свої наступальні дії. Вони варіюються, як правило, від кількості в піхотних групах. Це в основному зараз 2-3 людини, колись це було там 5-6 чоловік, там відділенням ходили, максимально було там 10-12 чоловік виходило одночасно. А зараз це в основному 2-3. Часто спостерігаємо, коли до позиції підходить вже один. Всі чудово розуміють, що одного військовослужбовця на штурм ніхто не випускає, тому ми сподіваємося на це, що це працює наше дистанційне мінування, на якому ворог підривається і не має змоги підходити до наших позицій. Але по одному вони все одно штовхають далі. Так само спроби механізованих штурмів були як і від 2-3 одиниць броньованої техніки, так і от максимум, що було на цій кампанії вже на Покровському напрямку, це 22 одиниці броньованої техніки противник застосував для спроби штурмових дій. Всі вони були невдалими. Коли висуваються малими групами, техніка взагалі не повертається додому. З цієї 22, там, по-моєму, 7 одиниць техніки пошкодженими, але вдалося повернути противнику.
Пане Андрію, ще одна теза щодо ось цієї бронетехніки. Через дрони артилерія також відходить далі від лінії. Використання бронетехніки для постачання військ стає неможливим. Ось така теза. Давайте про це поговоримо.
Ну, всі чудово розуміють на війні, що вирішальним питанням війни є логістика. Це забезпечення бійців, починаючи від піхотинця, який сидить самим першим, зустрічає противника, закінчуючи будь-який тиловий підрозділ, який знаходиться за, можливо, там навіть десятки кілометрів від лінії бойового зіткнення. Але всі ми завжди будемо впиратися в одне – це в логістику, це забезпечення, це можливість їсти, це можливість пити, можливість обігрітися, можливість окопатися, можливість поповнити боєприпаси. І, звісно, на сьогоднішній день дуже сильно вперед просунулись новітні технології розробки по безпілотним літательним апаратам, і відстань їх враження теж зросла. Тому і це якраз є складністю для логістичного забезпечення, для підтримки артилерійських систем і там будь-яких груп вогневої підтримки, які знаходяться в тилових частинах. Сьогодні це є великою проблемою. Так само є великою проблемою, коли, наприклад, як зараз місто Покровськ попадає в зону ризику оперативного оточення, це коли вже воно знаходиться майже в кільці, і наші вогневі засоби сконцентровані більш стягнуті для того, щоб наносити вогневе ураження безпосередньо в зону інтересу, яка звужується. Коли у нас є чітка бойова лінія, коли ми розгорнуті по лівий і правий фланг в достатній відстані, ми стоїмо, наші вогневі засоби так само розтягнуті, набагато легше їх забезпечувати і застосовувати по їх безпосередньо вогневій роботі.
Пане Андрію, остання теза, напевно, яку ми сьогодні встигнемо під час ефіру обговорити, це те, що яка проблема з евакуацією є. Дрони перетворюють евакуацію та ротацію, а також логістику на смертельно небезпечні операції. Більшість солдатів нині гинуть під час ротації, зазначається. Що скажете тут, як прокоментуєте?
Абсолютна правда. І, до речі, я хотів сказати, не встиг, коли ви говорили про наш збір. Я хотів підкреслити те, що наземними роботизованими комплексами нам вдалося евакуювати з поля бою вже більше 30 військовослужбовців. І чесно скажу, що, напевно, відсотків 30 з них мали мізерні шанси вийти своїм ходом і врятувати життя. Дякувати цим розробкам, дякувати нашій команді. Ми врятували величезну вже кількість життів, тому ваші донати – це безпосередньо порятунок життів. Ротаційні дії за допомогою саме наземних роботизованих комплексів поки що ми не проводимо. Все одно ми вважаємо, що якщо бієць може рухатись, то краще хай він рухається своїм ходом, адже він так має більше шансів скритно пройти, десь заховатися, десь пересидіти якийсь артилерійський обстріл або вороже спостереження. Да, є одна велика проблема, яка на сьогоднішній день у нас, це хлопці відстань в 5-7 кілометрів можуть долати по 3-4 дня із-за цього вогневого впливу. Тобто сам ротаційний процес відбувається дуже довго і дуже важко. Для того, щоб зберегти життя наших і здоров'я військовослужбовців, ми намагаємося не гнати їх, щоб продолати цю дистанцію за один день, тим самим наробити біди. Тому поки що наземні роботизовані комплекси – це виключно евакуація і провізія, доставка, логістичні дії. А все решту ще проводимо пішками, але так само змінюємо тактику, змінюємо маршрути, змінюємо час і все решта.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам. Знову нагадаю нашим телеглядачам про збір. Ви просто зараз на своїх екранах бачите QR-код, за ним посилання. 500 000 збирає батальйон «Свобода» на роботизований комплекс для того, щоб рятувати життя наших бійців. Будь ласка, долучайтеся до збору, тому що це надважливо. Ми вам щиро дякуємо. Андрій Кривущенко, капітан, офіцер штабу батальйону «Свобода», бригади наступу Національної гвардії «Рубіж» був з нами на прямому включенні. І з ним говорили тезово, розбирали, якою є ситуація зараз на фронтах нашої нещасної, але такої прекрасної України. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами, пане Андрію.
Дякую вам і хочу сказати, що батальйон «Свобода» сьогодні знаходиться на сході, але душею і серцем ми сьогодні з заходом України. Слова підтримки Тернопіль, Львів, ми з вами. Слава Україні!
Дякую. Героям слава, пане Андрію. До побачення.